Так, що я купила в метро на триста сімдесят шість гривень? Купила пакети для сміття з ручками та харчову плівку. сто метрів купила. Завжди я раз в місяць купляю. Далі в мене тут чотири десятка яєць. чотири десятка яєць, я беру їх, в принципі, на місяць, трохи менше, як виявляється. Далі упаковка майонезу європейський, сімдесят два відсотки. Е, також в мене тут дві баночки по сімсот грамів маринованих грибів, ой, маринованих огірків. Е, банка квасолі в томаті. Е, листи для тортільї, е, тортільї, кесадільї, в общем, такі, мені дуже подобаються ці товстенькі лавашики у них. Е, чотири упаковки дріжджів хлібопекарних. Консервований тунець, шматочки в олії. Упаковка бринзи. Нагетси, упаковочка з сиром. Легко, мені дуже подобаються. Одне авокадо. Ага, це я взяла булочки для гамбургера бріош. Хочу робити бургери, хочу спробувати ці булочки. Також я взяла хліб супертостовий. Також в мене тут упаковка сиру кисломолочного дев'ятивідсоткового, був по акції, не могла не взяти. І дві упаковочки також майонезу Олком. Це мій чоловік дуже любить цей майонез, тому такі, таке взяла. Далі я ще взяла по дві упаковки моцарели і сулугуні. Тобто на місяць мені так дійсно дуже зручно. Ну, мені так реально дуже-дуже зручно купляти раз в місяць, мені привозять доставку. Томатну пасту взяла таку. Так, і також я взяла чотириста п'ятдесят грамів бекону сирокопченого. Я його заморожую, індивідуально запаковую швиденько в харчову плівку і використовую в своїх стравах. Також я взяла баночку хріну звичайного бурячкового і дві пачки сметани. Також в мене тут сіль морська харчова. Сподіваюся, що це дрібний помол номер один, тому що в мене вічні проблеми з крупністю солі. От. І також я взяла сіль кухонну кам'яну для засолу своєї там риби, м'яса, такого всякого. От. Також взяла два види рису. У мене тут рис для суші і рис хуторок довгозернистий пропарений. Також я взяла звичайний цукор один кілограм, кристалічний, також метровська власна марка. З солодкого я ще взяла упаковочку халви такої і упаковку шоколадки Міленіум. Взяла баночку ананасів. Я думаю, що я з неї зроблю частину оцього типу м'ясу, як там по-французьки, не по-французьки, з ананасами, і зроблю салат, а може зроблю кисло-солодку курку і салат з куркою, ананасами та сиром. Ну, подивлюсь, буду планувати. Також я взяла чотири пачки йогурту з персиком і чотири пачки йогурту з полуничкою Ріоба. Мені вони дуже подобаються. Ціна, якість, чесно, ну, реально класний йогурт. Далі я взяла вершки, упаковочку двадцять відсотків. І я також взяла чотири пачки ультрапастеризованого молока. Галичина два з половиною відсотки. Я його тримаю в холодильнику. І все, воно в мене, ой, воно в мене в кладовці. Також я взяла пакети маєчки, але якісь вони такі величезні, походу, я їх дуже великі взяла. Господи, щось таке вже купила, страшний суд. Е, також я взяла упаковку вівсянки.
М, Також я взяла упаковку борошна і упаковку паперових рушників.